Виконуємо номер 852 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи рівні аркуші одного зошита? Чому? Аркуші одного зошита рівні, тому що при накладанні вони збігаються. За означенням, дві фігури називають рівними між собою, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються. Точно так же з аркушами зошита, якщо їх накласти один на одний, ось вони рівні, і нижнього аркуша не видно, тому що при накладанні вони збігаються. Запишемо це. Аркуші одного зошита рівні тому, що при накладанні вони збігаються. Номер 852 виконано.